Доброго дня! Мене звати Вікторія Дерев'янко, я учениця 4 Б класу навчально-виховного комплексу номер 131 міста Дніпро. Підготувала вам проект під назвою «Річка Чаплинка – перлина рідного краю». Річка Чаплинка – це невеличка, колись повноводна річка довжиною 45 кілометрів, перлина Дніпровсько-Орільського заповідника. За легендою, назву свою вона отримала тому, що в плавнях, порослих очеретом і осокою, водилися чаплі. Дала назву селу Чаплинка, яке знаходиться на її берегах, звідки родом вся моя родина. Чаплинка бере початок у селі Оленівка, тече спершу на південь, далі на південний захід, у пониззі переважно на захід, впадає до найчистішої річки Європи – Орілі, на південний захід від селища Петриківка. Над Чаплинкою розташовані селища Магдалинівка і Петриківка, а також села Оленівка, Шевченківка, Першотравенка, Чаплинка, Хутірське, Мала Петриківка. Річка рівнинного типу, але у пониззі є численні острови, течія спокійна, живиться талими снігами та дощовими водами. Навесні рівень води значно піднімається, що призводить до затоплень окремих територій. Влітку, особливо в посушливі пори, річка пересихає. Річка Чаплинка належить до тих малих річок, русла яких більшу частину року між водоймами залишаються сухими. Постійної течії води тут не спостерігається. Вода із водойм використовується для зрошення, рибовозведення та інших народно-господарських потреб. Чаплинка – приваблива річка з мальовничими берегами. Раніше вона була стрімкою і повноводною, мала чітко окреслені контури, русла і заливні луки. Впродовж берегів було багато цілющих джерел, біля яких росли верби, калина, дикі груші, терен, лози. На заливних луках цвіли калюжниця, первоцвіт, гусячі лапки, кульбаби, гірчак, спориш. Усіх трав не перелічиш, бо їх було до 4000 видів. Очерет, який тепер витіснив усе, ріс невеликими ділянками з рогозом. Рогіз і очерет були добрим покрівельним матеріалом для хат, узимку вони слугували паливом. Біля річки люди проводили свята, випасали худобу, ловили рибу, полювали на птахів, яких було дуже багато. Для дітей це було місце відпочинку, оздоровлення та спортивних змагань. З настанням весни починалися голосні жаб'ячі концерти, їх змінювало неповторне тьохкання солов'їв.
Здавна славна Чаплинка своїми луками. Справжні луки починаються там, де починаються справжні русла річок, і тягнуться по обох їхніх берегах аж до Дніпра, перериваючись лише острівцями заплавного лісу, ставками та болотистими ділянками. На луках паслося безліч корів, телят, овець, кіз. Сигналом, що в річці підвищена концентрація шкідливих речовин, є те, що загинули в ній раки, тритони, жаби, зменшився набір риб. Очерет вже дістався людських городів і продовжує розростатися. В багатьох місцях є пересихання, мул поїдає водяну глибінь і приносить із собою річковий бур'ян. Час від часу місцеві мешканці збираються та проводять суботники, прибирають сміття на березі річки, збільшують річкову фауну. Але, на жаль, є і ті люди, що з неповагою ставляться до навколишнього середовища. Я дуже хочу, щоб кожен розумів, наскільки важливо зберегти красу, створену природою. Дякую за увагу.